Осінь – це саме та пора року, коли роботи в саду на дачній ділянці більш ніж достатньо. Плодовим деревам восени потрібен не менший догляд, ніж навесні або влітку, адже із підготовки саду до зими залежить врожай наступного року. Як кажуть фахівці, усі заходи з підготовки дерев до зимівлі потрібно провести вчасно. Тоді деревам буде легше пережити холоди, а навесні знову вступити в активну фазу росту, цвітіння та плодоношення.
Ситуація, яка склалася в нашому регіоні та й по всій країні, вона е, призвела до того, що сади не оброблялись. Бо почалась війна і дуже багато людей виїхало, і це призвело, плюс до цього додалось ще тепла зима, дощі. В цьому році теж літо було холодним і дощовим, тому все це призвело до великих захворювань.
Обрізку дерев розпочинають після опадання листя. Не варто надто зволікати з обрізанням, щоб дерева встигли зміцніти до морозів. Непочищені вчасно дерева частіше вражаються шкідниками та хворобами, а лікування їх проводиться довго і складно.
До цього моменту виробництво препаратів було направлено на те, щоб боротися зі шкідниками. А зараз виникла проблема боротись, боротьби з хворобами. І, на жаль, на жаль, препаратів, які б от так комплексно працювали по садах, їх немає.
Раніше на зиму плодові рослини обробляли купоросом залізним або мідним, і цього було достатньо. Наразі, аби вберегти від хвороб рослини, рекомендують обробляти препаратами на основі олії. Препарати, якими можна обробити сад восени, вдосталь. Коштують вони від п'ятдесяти гривень і вище. Все залежить від об'єму та площі обробки.
Ці емульсії забезпечать утримування даних препаратів на рослини і приведуть до більшого ефекту.
Власниця садового центру каже, що прибирання листя допомагає мінімізувати захворювання плодових дерев та інших рослин в саду і позбутися від більшої частини шкідливих комах. Для того, щоб захистити дерева від шкідників і весняних сонячних опіків, пані Олена радить обробити стовбури нижніх скелетних гілок.
Існують от такі фарби, вони не змиваються дощем, вони тримаються довгий час, всю, всю зиму вони будуть триматись на рослинках. Вони захищають рослинки, особливо молоді насадження дерев, від морозобоїн, тому що, ну, мороз, сонце, перепади всіх температур, це може пагубно впливати на стволах дерев. Це не для краси, а для здорового розвитку рослин.
Також журналісти телебачення Капрі поцікавилися, яких заходів вживають мешканці Покровська у своїх садах та виноградниках.
Ви знаєте, щоб не захаращувати і не нагружати.
Поменьше нагрузка.
О, і полив вовремя.
Оце на зиму треба полити, щоб він укріпся.
Сейчас вот, вот буквально дня два назад смотрю яблоню, это за- зайцы, вроде ж и есть зелень, а, пожалуйста, пошел, а он уже обры, обгрыз. Взял этот, э, м, как он, садовой вар, замазал. Винограду мы обрызгиваем на осень железным купоросом. Также ж может и это самое. Ну, мы там интересуемся, что более эффек, эф- что более эффективно.
Для тих, хто хоче восени поповнити свій сад новим деревцем або кущиком, який буде плодоносити, є смородина за ціною п'ятдесят гривень за кущик та плодові дерева, які коштують по сто п'ятдесят гривень за молоде дерево. Поспілкувавшись з людьми, які мають сад та виноградник, і фахівцем, можна підвести підсумок. Аби сад віддячив гарним врожаєм наступного року, про це треба подбати вже восени, добре підготувати його до зимівлі.